Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV. Після розгромної перемоги нашої команди в 11-му турі української прем'єр-ліги жовто-чорні вже активно готуються до свого наступного поєдинку. Попереду нашу команду очікує протистояння проти Олександрії. Це «Inside Рух». Ми покажемо вам всю атмосферу та закулісся тренування жовто-чорних. Перед початком тренування жовто-чорні зробили вітальний коридор для Едсона, який повернувся до тренувань із основною командою, та для Дениса Теслюка за дебютний гол в УПЛ у ворота Вереса.
Ну, ми готуємося зараз. У нас три домашні гри, три складні гри. Тому дуже серйозно налаштовуємося. Дуже хороші суперники, що Олександрія, Дніпро, Оболонь. Тому чекаємо досить таких складних ігор.
Через дискваліфікацію матч «Рух» Олександрія пропустить захисник жовто-чорних Роман Дідик.
Хороша команда, добре атакує, добра структура, хороший тренер.
Угу.
Наскільки я знаю, дуже потужна команда.
Рух вже грав з Олександрією. Що винесли з попереднього поєдинку, що внесли нового в цей?
Треба грати більш атакуючий футбол, більш загострювати гру, старатися забити гол, тому що ми зіграли з ними в кубку 1-0, якщо не помиляюсь, нам не вдалося забити. І треба буде цю гру більше грати на атаку, щоб мати більше моментів забити.
Ну, ми, по-перше, робили в попередньому матчі ротацію. І знову ж таки, це не виправдовує нашу поразку. Пропустили гол на останній секунді матчу. Тому, звичайно, що хочемо взяти реванш. Олександрія хороша команда, яка грає в футбол більш такий структурний, через контроль м'яча, буде досить цікаве протистояння.
Після тренування головний тренер та уся команда привітали Віталія Романа. Захисник Руху став найкращим гравцем вересня за версією вболівальників жовто-чорних.
Дуже приємно, що вболівальники визнали кращим гравцем. Хочу їм подякувати і буду надалі працювати, аби таких нагород було побільше.
Що скажеш про вашого майбутнього суперника? Як ви взагалі готуєтеся до цього поєдинку?
Ну, Олександрія досить хороша технічна команда, яка грає досить комбінаційний футбол. Готуємось в звичайному режимі. Сьогодні провели тренування з хорошим настроєм. І я думаю, до гри так і підійдемо.
Матч «Рух Олександрія» відбудеться у суботу, 28 жовтня. Матч «Рух Олександрія» відбудеться у суботу, 28 жовтня, початок о 18:00. Тож обов'язково пишіть внизу в коментарях ваші прогнози на цей поєдинок. Ну, звісно, підписуйтесь на соціальні мережі клубу, на наш YouTube канал Ruh TV. Всі посилання, як завжди, ви знайдете внизу під відео. Друзі, тримаємо кулаки за жовто-чорних та дуже сильно сподіваємось на позитивний результат. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па-па!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.